Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До вашої уваги сьогодні комплект переобладнання під стартер на двигун D65 на трактор ЮМЗ, не змінюючи картера маховика. Такий комплект уже давно в природі існує, досить хорошо себе зарекомендував. З трьох деталей складається: плита перехідна, заглушка і вал з внутрішнім шліцом. Що це дає в порівнянні із чавунним ПДМом, цей, що зверху ставиться? Немає корзинки зчеплення, немає пробуксовки. Тому коефіцієнт корисної дії на такому редукторі буде набагато більший, ніж із зчепленням, бо зчеплення як-не-як є пробуксовка. І іноді, якщо послаблюються пружини, то розвертає барабан коронкою, приходиться міняти. Тут у нас іде без корзини зчеплення, прямий привід, супер варіант. За ці роки, що ми продаємо, виникло багато питань по валах. Лізе, не лізе шліц. Дивіться, наші лізуть, питань немає. Є різного виробника шестерні, якщо у вас стояла стара, ви пересипаєте із свого редуктора на цей вал. Можливо, якась і не лізе, то що їх колись ці шестерні Мелітополь робив і ще багато фірм робили, тому фірма на фірму не йде. Наші ці шестерні, що ми продаємо, на наші вали лізуть без питань. І БУшка теж лізе, та, що в нас попадається. Тобто то якісь окремі випадки. По редукторах, що виникло? Нібито редуктор в зборі одинаковий, але було два випуска редукторів. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Два редуктора. З вигляду вони одинакові. Ставити ціляком на трактор, все, у вас ніяких питань нема. Але були вали, покажи сюди, будь ласка. Були вали, які штопоряться на шплінтові, отакий шплінт. Ось він всередині редуктор. І на штопорному кольцеві, дивіться, тут немає місця, де заштопорить, і ось стопорне кільце. Тут іде пальчик, а стопорного кільця на валові немає. Оказується, тут і стакани різної довжини. Ось, якщо придивитися, два стакана. По висоті воно 10 мм різниця в них. А від юбки до проточки однакова відстань, а ця до другого підшипника ось відрізняється, дивіться. Бачите, так. І тут ось, дивіться.
Цей, що на стопорному кільці, там іде нижчий стакан. Цей, що на пальчикові, там іде вищий стакан. Ось о низький стакан. Тобто, якщо ви придбали і у вас вал такий старого зразка під пальчик, то вам треба їхати до токаря і занижувати стакан на 10 мм, щоб застопорилося кільце. Тому що ці вали зроблені під стопорне кільце стакана. І ось дивіться, під це воно чітко все входить, тут зазори всього вистачає. Під високі стакани у вас не вийде. Тому всі ті клієнти, що у нас придбали, вони добре переобладнали без ніяких питань, бо ми їх попереджали, що таке може бути. А в кого виникало це вперше, вони в нас придбали отакий низький стакан. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого, до нових зустрічей.